Дуже чекаю королівську битву. Ну, Battle Royale. Вона должна вийти 28-го. От її реально дуже чекаю. Має бути безкоштовно для всіх. Та там нема що розбиратись. От в мультиплеєрі, да, в мультиплеєрі вже складніше. Але, знову ж таки, мені складно через те, що, коротше, в мене дальтонізм, і мені важко спотати людей. Поняв? От через що мені складно. Я думаю, в тебе такої проблеми немає, то ти будеш чух-чух-чух і все окей. Так, тут снапу теж беремо. Ну, механіка ж то в них схожа. Так що це буде щось по типу Warzone, їхній Battle Royale. А як же ж конкретно вони його зроблять, це тільки догадки. Ніяких релізів, нічого такого ж не було. Так, що це за режим? Поки я не сильно розумію. Я взяв снапу, наскільки вона тут буде актуальна, не знаю. Це, до речі, інакша снапа. Откуда? Ну, бачите? І мене в боку били, бо мене збоку ніхто не прикрив. Ну, понятно. Регаємо заново. А, блядь, тип хотів мене резнуть. Та за що? Ну нічого. Так, що тут? Це теж захват точок, виходить, чи ні? Чи щось я путаю? Щось я не в'їхав. А, о, поняв, про що ти. Хизи? Не знаю. Можливо, просто як режим теж. Ну, блядська ти сука. Мабуть, тут не настільки резонно. Подивимося, подивимося. Ну, типу, до 28 числа залишилось не так багато. Так. Граємо на снайпері. Не йдемо всередину будівель. Нам це не потрібно. Запомнили? Блядь, дрони. Головне, що тут потрібно навчитися флікати.
Це щось режим пожорстче якийсь. Він його вбив, да? Жаль, що не я. Блять. Да, походу, тут все-таки лучше з автоматом ходить, більш актуальна хрень. Можна перезарядку быстріше робити? Що це за херня? Чого воно не вбивається? Тю. А скільки йому надо давати? Чи тут в тіло вообще не регає? Тут надо фул голова. Пизду. Сейчас візьмемо автомат. Щось цей город явно не для снайперки. Так, оце у нас автомат, да? Це узішка, це пулемет. Ну давайте автомат. Де? Бать. Тільки висадили, вже когось убили рядом. У. Цей режим мені ще більше не подобається. Тут взагалі простіру немає. Що це в мене таке? Це в мене драбина, я поняв. Угу. Базару ноль. З кайфом заліз. Понял. Блять, що ви тут тусите, народ? А їбошить. Та їбать. Хотів ножом підрізати. Та ти хоч в колду грав. Вона хоч теж швидка, а я, блядь, тільки в PUBG. У мене із таких шутано це от база це PUBG, а PUBG він вообще повільний. Для мене це така смерть. Ну, типа, це набагато швидше. Мене просто не вистачає навіть реакції почати спотати вчасно. Блядь, це наше, от бачиш? Дальтонізм в ділі. Хер пойми, де наший, де ні. Ззаді хтось мене уїбашив. Зачем?
Вставай. Тоже наші, ну, блядь, то за що? Як навчитись розлічати їх? Патрони кончились, як? Чо, ебете? У мене поки лучше всього з пістолетом получается.
Play. Resume. Menu.
Якби ж тут був, блядь, нормальний язик.
Now. Ref.
Я їбу.
Sharpness 50.
В деяких іграх є, блядь. А я їбу, чи він тут є.
Play.
Тут же ж, блядь, немає язика нормального, понимаєш? Хер пойми, що воно то просить. Отдача тут, конечно, от скажена. Що не кажіть, а от отдача тут, блядь, почти як в пабгі. Я аж офигел в моменті. Ага, це чучело, типа, таке ставиться. Я думаю, що воно за херня? Що я стріляю, а воно ніхера. Це про багато що каже. Бачите, я не знав, що така тема є. Блять, стулець упав звідкилясь. Ну, отдача пиздец. Отдача дуже жорстка. Тут немає входу ніякого. Дрони жужжать над головою, я мана. Я не знаю, як у людей получається от так грати. От ти заходиш, ти дивишся, як типи грають, я не розумію, що з тобою не так. Типу, от це стосується, що Warzone, оце стосується і Battlefield. Реально, я не розумію, як вони в нього так грають. Я розумію, як грати в PUBG, я розумію, як грати в Deadlock, чудово розумію. Але як грати в такі ігри і як воно в них так виходить, я не розумію. Взагалі не розумію, як вони так хірячать. Наскільки актуально тут заходити в приціл кожного разу? Наверно, дуже актуально. Від бедра не варіант. Ой. Я вроді стріляв у нього.
Гра скільки коштує? 1700, щось таке. Да, 1700. Ну, вона гарна. От що не кажи, а картинка, звісно, не оверсочна. Ну, я обично брав, я не брав оце издання, оця вся херня. Я брав обично, то 1700. Їбать. Він попав, я не. Ну, бас. Тут ще попробуй научиться з цією снайперкою стріляти. Я так і не поняв, вона стріляє в точку, чи вона доводиться. Що це таке? Баг якийсь, походу. Що в мене на X є? <clears throat> А це я вбив чи ні? Хер пойми, мабуть, ні. Да, і ця гра вийшла скільки? Остання гра виходила 5 чи 6 років тому, а колда виходить кожен рік. І кожен рік її тобі потрібно купувати. Ну й де ви, бляха? Ну тільки що ж були тут. Жесть. Ну просто снайперу немає сенсу лізти всередину. Оце дві позиції, це ті позиції, які ми маємо тримати, по ідеї. Дві флангові позиції. От ото мені показало, то я попав чи ні? Як зрозуміть? Тут десь тіпок лізе. От щас я попав же ж, да? Чи ні? Хер пойми. Той момент, коли живеш найдовше тоді, коли просто стоїш. Це пиздець якийсь.
Sniper.